Затонув. Сарматські морські дрони ліквідували Цезаря. Але не простого Цезаря, а великий десантний корабель з еротичною назвою Куніков. Як це можливо взагалі в день всіх закоханих? В цьому ГУРі вони наче просто обирають такі: ну, сьогодні Куніков хочу. Знищили падлюку українські дрони Магура п'ятої версії. Цезар Куніков – це черговий В Д К окупантів, який відправився на зустріч з Аріель, Крабом Себастьяном та Урсулою. Цікаво, що справжній Цезар Куніков, людина пожила трошки з цим ім'ям, він солдат Другої світової, який загинув чотирнадцятого лютого, як і цей В Д К.
Revenge is a must. Boy want escape buried in dust. Six foot deep, man, I leave a boy under, under dog, yeah, I me be that.
Я окремо від цього хочу респектнути людям, які в ГУРі роблять відоси. Цей відос про знищення цього Куніка — це просто там музика, початок, якісь заставочки, просто стиль. Дуже круто, молодці.
Revenge is a must. I want them. I seek revenge and I want them.
Мені здається, всі відео мають такі бути з ГУРу.
Revenge is a must. Boy want escape buried in dust.
Мені здається, новий формат, де музику на технорейви обирають хлопці з ГУРу, і просто, знаєте, зазвичай за діджеєм оце є visual, так, і це просто постійно щось вибухає там, розлітаються москалі, тонуть е, човни і таке інше. Блін, дуже прикольно.
І трек класний.
I want them. I seek revenge and I want them. Revenge is a must. Boy want escape buried in dust.
Упс. А що трапилось? Невже ГУР тягне прикол з російського флоту? А як тепер російських моряків будуть вмовляти виходити в море за банку тушонки? Вже ніхто не захоче перетворюватись на банку кільки. Доведеться ставити заградчовни.